І тільки ти в думках зі мною, посмішку твою кохаю я.
Що ти знімаєш?
Портрет.
А, Сашка і свій.
Свій.
Свій?
Угу.
А Сашка красивий який, дивись.
Так це коли він був красивий.
Ну-ну.
Ну, я бачу, ну, да. А який зараз? А почекай, то не Сашко.
Оно Сашко.
Да, а це не Сашко.
А це ти, і то Сашко.
То Сашко хіба?
Да, вони ж похожі такі. Це ж бачиш, воно.
Тільки зачіска інша яка.
І це і зачіска, це ж у формі, а це, бачиш, вони однакові є.
Просто кофті. Ну да.
А це як дівчинка.
Та чо як девочка? Як цей?
А що?
Як принц.
Ну, красиво.
Девочка чи принц?
Ні, красива фотографія.
Принцеса? А, красиво, да.
І ти таки сидиш у чорний.
В чому чорні? Я в білому.
Ні, як учений. Учений.
А, учений, господи. Я не можу понять, що за чорний.
Ні, учений.
Все, я поняв, добре.
Бачиш, який сидить професор.
Ага. Та капець.